Вправа 1324. Сума цифр деякого двоцифрового числа дорівнює 8. Якщо його цифри поміняти місцями, то одержимо число, що на 18 більше за дане. Знайдіть це число. Ну що ж, стартуємо, будемо розв'язувати цю задачу за допомогою системи рівнянь. Для цього позначимо через x та y відповідно кількість десятків та одиниць у цього двоцифрового числа. Записуємо тоді нехай двоцифрове число має х десятків і y одиниць. Є? Тоді у нас сума цифр дорівнює 8. Записуємо, оскільки сума цифр числа дорівнює 8, то записуємо х плюс y дорівнює 8. Ну що ж, перше рівняння ми написали. Як написати друге рівняння? Яке у нас число? У нас тільки є х десятків y одиниць. Записуємо, що дане число має х десятків, і то буде х, що множиться на 10, і плюс y одиниць, плюс y, що множиться на 1. Ну і це можна записати як 10х плюс y. Так? Далі пишемо. А якщо його цифри поміняти місцями, то навпаки буде тоді y десятків і x одиниць. Або це запишеться як 10y плюс x на 1, це буде x. Так? Ну і за умовою ми можемо написати тоді наші два рівняння. Пишемо за умовою.
Маємо. Отже, записуємо. Перше рівняння у нас вже є, що x плюс y дорівнює 8. А друге рівняння. Отже, якщо його цифри поміняти місцями, тобто 10y плюс x, то одержимо це число буде на 18 більше за дане. Тобто від того числа, що в нас було, 10 стане 10y плюс x. Якщо ми віднімемо те число, що в нас було, це 10х плюс y, то це буде дорівнювати 18. Є? Ну що ж, перше рівняння у нас вже спрощене, а в другому розкриваємо дужки і зводимо подібні доданки. Ну що ж, записуємо тоді як рівносильну систему рівнянь x плюс y дорівнює 8. Так? А в другому рівнянні розкриваємо дужки, то вийде 10y плюс х. У нас було 10х, перед дужками мінус, стане мінус 10х. Було плюс y, стане мінус y. І це дорівнює 18. Є? Зводимо подібні доданки, то тоді записуємо рівносильну систему рівнянь x плюс y дорівнює 8. Так? Далі x і мінус 10х це буде мінус 9х. Далі 10y мінус y це буде плюс 9y. І це дорівнює 18. Є? Щоб розв'язати цю систему рівнянь, давайте перше рівняння помножимо на 9. Це нам тоді коефіцієнти при х будуть протилежними. Записуємо, що множимо на 9. Одержимо таку рівносильну систему рівнянь. Х помножити на 9 це буде 9х. Далі y помножити на 9 це буде 9y. І це дорівнює. 8 помножити на 9 це буде 72. Є? А друге рівняння запишемо без змін. Мінус 9х плюс 9y. Це дорівнює 18. Є? Ну що ж, давайте будемо почленно додавати ці рівняння. Додаємо. Я запишу як перша дія. Тоді в нас є 9х, додати мінус 9х або відняти 9х. Далі є плюс 9y. І знов є плюс 9y. І це дорівнює. Справа у нас 72. І додати 18. Є. Сума 9х і мінус 9х дорівнює 0. Тоді в нас 9y плюс 9y це буде 18y дорівнює 72 плюс 18 це буде 90.
Є? Ну що ж, записуємо, що щоб знайти y, обидві частини рівняння ділимо на 18. 18y поділити на 18 це буде y дорівнює. І праву частину 90 ми ділимо на 18. Записуємо, що y у нас дорівнює. 90 поділити на 18 це буде 5. 5 на 10 – 50, 8 на 5 – 40, разом 90. Записуємо, що це буде 5. Є. Ми знаємо, чому дорівнює y. З першого рівняння легко знайти, чому дорівнює x. Записуємо як друга дія. Тобто у нас x плюс y дорівнює 8. А ми вже знаємо, що y у нас 5, то вийде, що x плюс 5 дорівнює 8. Переносимо плюс 5 через знак дорівнює з протилежним знаком. То х у нас дорівнює 8, було плюс 5, стане мінус 5. Звичайно, що х дорівнює 3. Можна було і методом підбору знайти. Отже, х дорівнює 3. Ми знаємо, чому дорівнює х, чому дорівнює y, і знаємо, скільки це двоцифрове число має десятків одиниць, тобто яке це число. Записуємо тоді, отже, записуємо двоцифрове число має х у нас 3 десятки і y у нас 5 і 5 одиниць. Є? Гаразд. Ну, тобто, яке у нас число? 3 десятки і 5 одиниць – це 35. Записуємо, тобто, дане, тобто це число 35. Є. Записуємо відповідь. Знайдіть це число, ми знайшли, записуємо, що це число 35. Є. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.